Привіт, малята! Вас вітає вихователь Міла Юрівна. Новий день, нові завдання. Сьогодні до нас завітала лялька Марійка і хоче, щоб ми їй допомогли. Вона не знає, на чому готувати їжу, і в чому і як її готувати. Вона дуже хоче зробити сюрприз для своєї матусі. Тож пропоную вам, малеча, послухати загадки. Сідайте зручніше та слухайте.
Пропоную тобі відгадати загадки та згадати, який посуд ми вже знаємо. Почнемо? Сам не їм, а всіх годую. Ложка. Зуби є, та не жує, а жувати іншим дає. Виделка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. Так, це тарілка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Так, це чашка. У тулуба два вуха, а голови немає. Так, каструля. Хто всім нам хліб ділить? Так, це ніж. Серед ложок я полковник, і зовуть мене Ополоник, молодець. Довгий носик ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Так, це чайник. Сік в нього наливати, з задоволенням попивати. Так, це стакан. Посуд буває скляний, металевий, глиняний, пластиковий.
Які ж ви у мене розумні, дітки. А скажіть, будь ласка, а які предмети ви запам'ятали? Молодці, так. А як можна назвати всі ці предмети? Так, це посуд. Молодці. Дітки, давайте запропонуємо Марійці інший посуд, щоб не чіпала мамин. Як назвати посуд цей? Так, іграшковий. Молодці. Дітки, пропоную вам трішки погратись.
Давай пограємо в гру, яка називається «Покажи предмет». Я буду називати предмет, а ти будеш показувати. Чашка. Молодець. Ніж.
Дуже добре. Каструля. Правильно. Сковорідка. Так. Молодець. А тепер
Тож, малечі, сьогодні ми з вами дізналися, що таке посуд, який він буває, допомогли ляльці Марічки. Ви у мене молодці. Я вами дуже сильно пишаюсь. До нових зустрічей, малеча. Бувайте!